Це найважливіший крок в Тіктоці. Так, саме так, якщо ви тут допустите помилку, можете ставити хрест на своєму Тікток-каналі. Всім привіт! З вами на зв'язку, Артем Зайцев, один із дев'яти тіктокерів, які відразу знаходяться в двох фондах: Тікток Таланти і Тікток Таланти Лайф. І ось саме дуже багато людей не розуміють, чому ж ваші відеоролики не набирають перегляду або набирають там 100, 200, 500, максимум тисячу переглядів, але ви тільки створили свій канал. Так, тому що раніше. Трохи було простіше обманути алгоритм Тіктоку і створювати можна було постійно каналів там 10-20 каналів, і ви можете викладувати різні ролики, і вони залітали на величезні перегляди. А ось зараз так вже не працює. І ось найголовніше а як же ж правильно створити свій канал в Тіктоці, якщо саме новий це канал? Друзі, по-перше, ви створюєте новий канал на новий. Номер телефону. Так, є різні категорії, критерії, як же ж можна створити канал, там через Google, через Apple, а навіть через Facebook можна прив'язатися і створити свій TikTok канал. Але найкращий і продуктивний метод це номер телефону. Саме чому номер телефону є найкращим, тому що нам повідомили саме куратори, менеджери Тікток, що Тікток саме відслідковує по телефону вашу геолокацію. Йому цікаво підв'язувати ваші контакти до цієї соцмережі. І ось в більшості країн саме телефони продаються за паспортним або паспортними даними, не як у нас в Україні в вільному доступі, і поки це дуже крутий лайфхак для українців. І ось таким чином Тікток розуміє, що ви лояльна людина, справжня людина, яка не буде робити різні неправомірні дії в Тіктоці. І таким чином лояльність більше на початку вашого акаунта. Друзі, поки я перейду до наступного пункту, підтримайте це відео, підтримайте україномовний контент в Ютубі. Поставте лайк, коментар, підпишіться, якщо вам саме цікаво розвиток в Тіктоці. Так, і ось коли ви створили свій канал, що ж ви першочергово повинні зробити? Друзі, першочергово ви повинні заповнити повністю ваш акаунт на 100%. Багато ми знаємо в різних інших соцмережах. Пишуть нам певні критерії. Там з 10, 5 у вас пунктів заповнене, або там зі 100%, 70% ви заповнили свій канал. Ось в Тіктоці, якщо ви даєте 100 і 100, лояльність і просування ваших відеороликів зростає в прогресії. І ось найперше, що ви повинні зробити, це замінити ваш нікнейм і ваше ім'я. Каналу. І ось саме нікнейм – це пошуковий запит, як же ж у вас буде називатися канал. А ось ім'я каналу це найголовніше, що будуть бачити люди, коли ви потрапляєтеся, будете їм в стрічки рекомендацій. Так, це потрібно зробити найактуальнішу назву, щоб ви в пошуку могли стати першим, другим, третім номером, щоб люди до вас підписувались і знаходили по вашим цікавинкам. Третій пункт ми обов'язково змінюємо і до. Додаємо саме аватарку, і найголовніше, додаємо гівку. Так, це два різних елемента. Аватарка це саме ваш портрет, наприклад, якщо ви людина, яка людина буде бачити, коли б ви пострапляєте своїм відео в її рекомендації. А ось гівка це коли людина перейде на ваш аккаунт і ви відразу там будете демонструватися їй в 5-секундному відео. І ось обов'язково це робіть, тому що лояльність знову буде більша. Не забуваємо підв'язувати свою пошту до TikTok і ваші соцмережі. І ось, коли ви підв'язуєте свої соцмережі, лояльність від Тіктоку збільшується, і це перевірено і підтверджено саме кураторами Тікток. Тому що ви авторизуєте свій Тікток аккаунт в іншій соцмережі. І ось, наприклад, да, дуже багато фанатів різних зірок. Вони створюють тікток-канали, але це ж не справжня людина. А як зрозуміти Тіктоку, хто справжній? Так, все просто. Ви підв'язуєте свій, наприклад, Інстаграм, і в Інстаграмі підтверджуєте, що це ви. І ось таким чином Тікток-алгоритм розуміє, і ви авторизуєтесь в інших соцмережах, що ви ця людина, саме жива людина, а не якийсь там певний бот. Так, далі заповняємо опис вашого каналу. Опис також зараз вже здійснюється в пошуках і не тільки в Тікток, а навіть в Гуглі. Так, друзі, так він буде працювати надалі все краще і краще. Ось робіть кардинальний опис, щоб зацепити саме вашого глядача. Це повинен бути певний гачок, певний тригер. Чим же ж ваш канал відрізняється від інших і що? треба людині дізнатися про вас щоб найголовніше він залишився з вами і підписався і ось переходимо до найцікавішого до найактуальнішої інформації ви про цю інформацію не дізнаєтесь ніде я вас завіряю на всі 100%. і це вже перевірено на більше 40 проєктів, які саме я веду і ось коли ви зареєструвалися налаштували свій канал то підготували його до публікації Відразу починають публікувати, і на цьому можна поставити маленький хрест вашого каналу, тому що алгоритм не відразу зможе вас підтягнути і демонструвати ваші відео в вашій цільовій аудиторії. А ось що ви спитаєте мені робити? Для початку вам потрібно Налаштувати вашу стрічку рекомендацій. Про це у мене є окреме відео. Я додам його в описі. І ось, коли ви налаштували свою стрічку рекомендацій, можна вже публікувати відео. Ні, не можна. Тому що алгоритм ще не розуміє ми авторський контент саме для алгоритму до тисячі підписників. Так, він відноситься до каналів, які ще не набрали тисячу підписників, як такий канал, який прийшов, ушов. А нам потрібно заявити про себе Тіктоку як про справжнього автору цікавого контенту, щоб він нас все більше, і більше публікував і залітали наші відео на мільйонні перегляди. І ось друзі, найголовніше в Тіктоці. Не публікувати відео з першого дня. Ви налаштовуєте стрічку рекомендацій. Після того витримка стрічки рекомендацій повинна бути три дні. І ось коли ви зробили таку паузу, звичайно, ще раз повторюсь, якщо ви бізнес-аккаунт, це найважливіше. Ви зробили витримку і на четвертий день починаєте постити своє відео. Перед цим Тікток зрозуміє, ваші вторинні. Подобання ви стрічки рекомендацій. Він зрозуміє і співставить ваш контент з тим, що ви цікавитесь і дивитесь, і знайде відразу цільову аудиторію. Може, ви бачили багато разів що. Маленькі канали відразу з першого відео набирають, наприклад, там півмільйона переглядів, 100 тисяч переглядів, мільйон переглядів. Так, у нас навіть був такий проект, дуже цікава дівчинка, і вона з першого відеоролика залетіла вже на 300 тисяч переглядів. І до неї з 300 тисяч підписались приблизно півтори тисячі людей. І так, це працює і перевірено. Підсумок цього відеоролику є одне, але. Алгоритм недосконалий і навіть нам менеджера не можуть дати відповідь: а чому ж так буває з акаунтами? А саме про що я говорю, буває, якщо ваші відео реально цікаві, якщо ви вже вмієте монтувати, вмієте писати сценарії. Ваші відео просто не набирають більше переглядів, ніж там 500. Ось якщо це перший дзвіночок, От ведіть свій аккаунт 14 днів. Якщо ваші відео постійно, регулярно не набирають більше, ніж тисячу переглядів, значить алгоритм вас не зрозумів. І ось це найголовніше, тому що якщо у вас є тисячу переглядів, але вони не йдуть далі, вони просто не цікаві. Мало конверсії, мало лайків, коментарів під ваше відео. А ось якщо вони навіть не набирають тисячу переглядів. Переглядів, якщо вони реально цікаві, реально правильно зроблені для Тіктоку, так алгоритм може не сприймати ваш контент, ваш аккаунт по саме створенню. А якщо вам цікаво саме розвиватися в Тіктоці, для вас я зробив спеціальний трьохдневний інтенсив по навчанню в Тіктоці, або консультації для вашого бізнес-аккаунту або авторського акаунту саме в Тіктоці, папа.